9 ранку в Україні на часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. Генпрокурор України повідомив про підозру народному депутату Миколі Тищенку через напад на військового у Дніпрі. До нардепа прийшли з обшуками слідчі ДБР. Слідство встановило, його охорона діяла за попередньою змовою та із застосуванням фізичної сили і спецзасобів. Наразі слідство встановлює інших осіб, причетних до правопорушення. Офіс генпрокурора погодив клопотання щодо обрання Тищенку запобіжного заходу – цілодобового домашнього арешту. Кримінальне провадження відкрили за фактом незаконного позбавлення волі. Нагадаю, минулого четверга група людей за вказівкою Тищенка силоміць тримала колишнього військовослужбовця ЗСУ протягом певного часу. Йому завдали тілесних ушкоджень. На фронті дедалі гарячіше – 170 боїв за добу, понад півсотні з них на Покровському напрямку. Про це йдеться в ранковому зведенні Генштабу. Більше нам готовий розповісти наш воєнкор Руслан Смущук. Він зі студією наживо з Донеччини. Вітаю, Руслане. Тож, яка ситуація на фронті?
Вітаю, Лілі. Ну, наразі найнапруженіша ситуація на Покровському напрямку. Там лише завчора сили оборони відбили більше 50 ворожих атак. Крім того, росіяни вдарили ракетами по самому Покровську. Прилетіло два «Іскандери», причому били так, щоб друга ракета розірвалася через півгодини на місці влучання першої, для того, щоб вбити якомога більше працівників екстрених служб, які на місці влучання рятували людей. І так три правоохоронці були поранені. Крім того, вчора в Покровську цим обстрілом росіяни вбили щонайменше чотири цивільних особи, чотирьох людей, а також травмували більше 50 людей із різними ступенями важкості пошкоджень. Десятки з них були госпіталізовані. Крім того, росіяни тиснуть і на інших ділянках. Так от на Харківщині в районі Вовчанська та Липців було відбито 6 атак, на Куп'янському напрямку 12. Важка ситуація під Ліманом. Там завчора було відбито 24 атаки, але от за даними Генштабу, росіяни там понесли значні втрати. Тільки завчора підтверджених 92 знищених або поранених вояка РФ. Крім того, активізувалися вони і на Сіверському напрямку. Там кількість атак зросла майже до 30.
Постійно намагалися пробити українську оборону, також понесли важкі втрати. Так, от, за даними Генштабу, більше 84 вояків було знищено, вояків РФ. Крім того, підбиті бліндажі з особовим складом і техніка. Крім того, росіяни атакували вже в таких традиційних містах, традиційно напружених ділянках фронту, як Часів Яр під Торецьком, на Кураховському напрямку. Взагалі, якщо подивитися на мапу, стає зрозуміло, що росіяни зараз атакують майже по всій лінії фронту, але на певних ділянках, от як Лиман чи Покровський напрямок, зосереджують значні атакувальні ресурси і задіють їх. Тому ситуація на фронті важка. Паралельно з тим, росіяни ще продовжують тероризувати та вбивати місцеве населення, яке живе і на лінії фронту, і в тилу, тому що Покровськ – це за місцевими реаліями такий глибоко тилове місто. Ну от все, що можу вам повідомити на даний момент.
Дякую, колего. Руслан Смещук розповів, що зараз відбувається на передовій. Щодня потерпає від обстрілів прикордоння Харківщини. Напередодні увечері були прильоти і в самому Харкові. Про наслідки розповість моя колега Світлана Шекера. Вона зі студії наживо з Харкова. Вітаю, Світлано. Як у вас минула ніч?
Вітаю, Лілія. Вчора пізно ввечері біля 22:30 у Харкові було чути серію вибухів. Ми почули приблизно щонайменше 4 вибухи. Як повідомив очільник Харківської обласної військової адміністрації, окупанти завдавали ударів по Харкову та Харківському району керованими авіабомбами. Даних про постраждалих на цю хвилину не надходило. І сьогодні на світанку окупанти обстріляли місто Люботин та пошкоджено 4 приватні будинки. Також біля 4-ї ранку обстріляли село Вільшани Харківського району, там також є пошкодження. Протягом минулої доби через ворожу агресію на Харківщині загинуло двоє людей. Це сталося у селі Слобожанське на північ від Харкова, буквально 25 кілометрів від обласного центру. Подружжя їхало на автівці Део Ланос і натрапили на протитанкову міну. Стався вибух, автомобіль буквально повністю згорів. Чоловік загинув на місці, а жінка померла дорогою до лікарні. І вчора окупанти також завдавали ударів по прикордонню з РСЗВ. Учора вдень з градів обстріляли Одноробівку, там є руйнування. Крім того, пошкоджено лінії, високовольтні лінії електропередач і 4 села лишилися без електрики. Куп'янськ-Вузловий росіяни обстріляли з ураганів. Трьома кабами вдарили по Старому Салтову, там пошкоджено ремонтну станцію, склади та комбайни. У Новоплатонівці під Боровою трьома кабами також пошкоджено будівлю школи. Завдають шкоди обстріли росіян і нашому довкіллю.
В Ізюмському районі після влучань горів степ на площі 600 квадратних метрів. Рятувальники з цим боролися. Такі новини на цю хвилину, Лілія.
Дякую, колего. З нами наживо з Харкова була Світлана Шекера. Результати нещодавньої атаки по навчальному центру ППО в російському місті Єйськ уточнили військово-морські сили ЗСУ. Нагадаю, удар по полігону відбувся вночі 21 червня у взаємодії зі Службою безпеки України. За оновленими даними, наші захисники знищили 120 ворожих безпілотників. Це і розвідувальні дрони, і ударні, зокрема шахеди. Крім того, є загиблі серед інструкторського складу та технічного персоналу з Єлабуги. Не давати просуватися на сході, не дозволяти використовувати ближні вогневі рубежі та не допускати, щоб Україна зазнавала економічних збитків. Три складові успіху України у війні проти Росії назвали у Держдепі США. Пункти озвучив помічник держсекретаря у справах Європи та Євразії Джеймс О'Брайен. І заразом додав, як можна домогтися заявлених вимог: забезпечити Україну достатньою кількістю засобів протиповітряної оборони та іншим озброєнням. Так Київ зможе боротися з агресором протягом тривалого часу. Додав, кінцева точка українського успіху – повернення та утримання Києвом контролю в межах міжнародно визнаних українських територій. Нагадую про енергоощадливість. Зараз на екрані ви побачите мапу, яка демонструє рівень споживання струму по регіонах на 8:30. У червоній зоні Дніпропетровська, Запорізька, Кіровоградська, Закарпатська, Миколаївська, Одеська, Тернопільська, Хмельницька, Харківська, Житомирська, Київська, Черкаська та Чернігівська області. Прохання до жителів цих регіонів вимкнути потужні прилади. Через російські обстріли в системі бракує енергії. Жителям областей, що у жовтій зоні, прохання не вмикати кілька потужних приладів одночасно. В зеленій зоні споживання в межах норми та не слід забувати про ощадливість. Нагадаю, Україна не постачає електроенергію до Криму та значної частини Луганської області, а також на тимчасово окуповані території Донеччини, Запоріжжя, Миколаївщини, Харківщини та Херсонщини. Далі єдиний марафон продовжить Ірина Баглай. Я ж продовжую стежити за новинами. Наступний випуск о 9:30. Колего.
Дякую. Україна в ЄС наскільки близькі ми до вступу, за хвилину дізнаємося разом.